На сьогоднішній день як обласна військова адміністрація, так всі територіальні громади максимально працюємо, щоб забезпечити, перш за все, створити реабілітаційні центри. Сьогодні вже створений і відкритий 16-й реабілітаційний центр, де надається стаціонарна допомога, тому що є амбулаторні, а є стаціонарні відділення.
Ми дуже потребували і якої ми дуже чекали. Є дуже багато пацієнтів, які і військових, і цивільних, і післяінсультних, і пацієнтів з травмами опорно-рухового апарату, які потребують реабілітації стаціонарної. І вона розрахована, дане відділення, на 20 пацієнтів, 20 ліжкомісць.
Приїжджають евакуаційні поїзда, ми тут їх зустрічаємо, є маршрути і, відповідно, мають можливості наші захисники і захисниці лікуватися, а потім проходити реабілітацію. Це був дуже складний процес – зробити ремонтні роботи, купити відповідне медичне обладнання, яке кожен день має допомагати відновлювати сили нашим військовослужбовцям. І ще одне важливе завдання – це є колективи, це є лікарі-реабілітологи, потужні колективи, які сьогодні максимально працюють на результат. В області вже створена робоча група, яка працює для того, щоб створити всі умови адаптації військовослужбовців до мирного життя. А це цілий комплекс проблем, які є, на жаль, у державі, в якій повномасштабна війна. Це і реабілітація, і фізична, і психологічна. Це є створення нових робочих місць на підприємствах, установах, організацій для людей з інвалідністю, які отримали бойові поранення, які сьогодні пройшли протезування. Нам важливо, щоб надавалися якісні медичні послуги в всіх куточках нашої області.